Поговоримо сьогодні про одного з наймолодших очільників столичних РДА – Миколу Калашника. Він виконує обов'язки голови Дарницької РДА, тобто фактично головує в районі так названого ПОХ – Позняки, Осокорки і Харківська. Ситуація там, як ви знаєте, склалася не дуже. Озеро Качина майже знищене, а екопарк Осокорки взагалі згорів. Отож, чи справляється Калашник із викликами Дарницького району? Як він встиг зганьбитися у соціальних мережах та розсмішити підписників? Та як у 31 рік стати керівником цілого району столиці? Дивіться вже за мить. Микола Калашник народився 22 травня 1990 року в Києві. Вам не почулося, зараз йому лише 33. Як йому вдалося так швидко стати головою цілого району? Почнемо з освіти. Напередодні Революції Гідності Калашник закінчив КНТУ за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. У 2011 році Микола Володимирович працював митним брокером у ТОВ «Венсервіс». Лише через рік перейшов з приватної компанії до комунального підприємства, а саме до КП «Дирекція з управління та обслуговування нежитлового фонду Дарницького району міста Києва». Відтоді й почалася блискуча кар'єра Калашника в якості бюрократа. До 2017 року той обіймав різні смачні посади у Дарницькій РДА, працював головним спеціалістом у відділі з питань майна комунальної власності, а потім вже й начальником відділу з питань майна комунальної власності та приватизації Державного житлового фонду. Себто свою молодість Калашник провів серед сіреньких посадовців та чиновників. І, о диво, у віці 27 років Микола Калашник вже став керівником апарату Дарницької РДА, пішов за стопами Дмитра Загуменного. Якщо ви забули, то Загуменний – це керівник апарату КМДА, і став він ним у 30 років. Головне, щоб наш Микола Калашник не фігурував у розслідуваннях ДБР як Загуменний. Дивіться за лінком в кутку. У 2018 році Калашник отримав ще одну освіту. Він закінчив з відзнакою навчання в Національній академії державного управління при президентові України. З листопада 2020 року Калашник став правою рукою тодішнього голови Дарницької РДА Ярослава Лагути. Проте з 27 січня 2022 року розпорядженням президент Володимир Зеленський звільнив Ярослава Лагуту з посади голови Дарницької РДА без формулювання підстав для звільнення, а поклав виконання його обов'язків на Миколу Калашника. Схоже, ось тут і почався зірковий час Калашника і шанс проявити себе. Нагадаємо, разом із Лагутою тоді звільнили і голову Дніпровської і Шевченківської РДА.
Мер Києва Кличко дуже образився і заявив, що урядовці Кабміну приєдналися до кампанії з придушення місцевого самоврядування в Україні. Отак і виходить, молодий Калашник стрімко побудував кар'єру, йому не цуралися давати серйозні посади, а в підсумку його помічає керівництво країни та призначає керувати районом, хоч і тимчасово. Майже сюжет для фільму, але як же тут без скандалів? Кількість телеграм-каналів у нардепів і чиновників з кожним днем збільшується в геометричній прогресії. І Микола Калашник не став винятком. Він активно висвітлює свою діяльність в телеграмі. Так, декілька місяців тому, виконуючий обов'язки голови Дарницької РДА, прозвітував про капітальний ремонт дитсадка номер 678. Наче все добре, всі радіють, ставлять вподобайки. Але через місяць Калашник заявляє про повторний капітальний ремонт тієї ж самої будівлі садочку. Єдине, що змінилося – мурал з їжачком, замість якого тепер лисичка. Тобто так, він двічі відремонтував одну й ту саму будівлю. Користувачі мережі і жителі району обурилися, адже стан деяких інших закладів освіти вражає у негативному плані. Шановний, а вам не соромно, чи один із найбільших районів міста має двічі порадіти за одну й ту саму будівлю? Звернувся один із користувачів. Інші жартівливо запропонували додати третій малюнок на стіні дитячого садку. Тепер давай мурал з вовчком. Було б дуже смішно, якби не було так сумно. Але тепер до більш сумних кейсів. Лише нещодавно на столичних Осокорках палав екопарк. У Дарницькому районі Києва вночі 5 березня виникла масштабна пожежа поблизу озера Тягле на Осокорках. Вогонь охопив 3 гектари екопарку, який є чи не єдиним природним надбанням Осокорків. Так, у мережах користувачі пов'язували підпал з планами одіозної забудовниці Владислави Молчанової. Київвлада розповідала про це в окремому сюжеті. Як повідомляє «Економічна правда», Молчанова має найстійкіші позиції серед всіх забудовників міста. Пожежа здійнялася на ділянці, що межує з забудовою «Століця Груп», незмінною бенефіціаркою якого є сама Молчанова. Раніше на території екопарку розпочались роботи зі зведення новенького ЖК «Патріотика». Плани забудовника «Століця Груп» на чолі з Молчановою звести цей ЖК вже тривалий час викликають невдоволення та регулярні протести у громадськості Дарницького району. Проте очевидно, що Калашнику як очільнику району ніяк би не вдалося відмовчатись. Як гадаєте, як наш герой відстояв інтереси мешканців району? Калашник звернувся до Нацполіції, аби з'ясувати, хто ж насправді винен у трагедії, написав відповідне звернення. Проте наразі жодної інформації немає. І поки що це єдиний крок місцевої влади в рамках цього скандалу. Виглядає як сіренька галочка, відреагував і забув.
Незважаючи на це все, Микола Калашник, окрім кльових посад, має також колекцію нагород. У 2016 році той став переможцем щорічного всеукраїнського конкурсу «Найкращий державний службовець». У травні 2020 року нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів, а у квітні 2021 року нагороджений грамотою Верховної Ради. Ось такий от молодець. Згідно з декларацією про майно і доходи за 2023 рік, разом із дружиною має аж 5 квартир. До того ж, у 2020 році придбав Mercedes-Benz GLC 300 2017 року випуску. За рік отримав зарплатні на понад півмільйона гривень, а в готівці, тобто під подушкою, лежать ще 180 тисяч гривень і 5 тисяч доларів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.